Як зберегти сигнал напруги АКБ і струму споживання різними системами на борту автомобіля? Виконуємо під'єднання адаптера для вимірювання напруги до першого каналу мультиметра K T S і до А К Б. Струмові лещата під'єднуємо до другого каналу. Можна використовувати будь-які з можливих тридцять, сто, шістсот або тисячу амперних лещат, що пропонує Bosch. Переводимо перемикач на лещатах у режим використання вбудованого акумулятора. Виконуємо калібрування нуля за допомогою кнопки. Струмовими лещатами охоплюємо дріт, що йде від А К Б на масу. Запускаємо програму ESItronic. В правому верхньому кутку обираємо головне меню, там мультиметр. Вмикаємо запалювання, запускаємо двигун. Для запису графіка величини напруги і струму споживання необхідно вибрати функцію «Перегляд з розгорткою у часі». В цьому режимі можливий запис отриманих вимірювань у вигляді графіку протягом будь-якого проміжку часу. Вмикаємо різні споживачі на борту, фари, обігрів заднього скла тощо. Бачимо на екрані скачки струму і пульсації напруги. Натискаємо на паузу і проводимо аналіз струму та напруги за допомогою точної індикації струму та напруги в заданому місці графіка. Можна змінити розгортку для кращого відображення сигналу, збільшити, зменшити діапазон за допомогою кнопок плюс-мінус, а також зберегти графік у протокол діагностики. Протокол звучить дещо офіційно, але це така штука, яка вбереже діагноста від необґрунтованих претензій клієнта. Тож користуйтесь і спіть спокійно.